Вітаю вас! В ефірі програма «Пряма мова». У наш прагматичний електронний час дітям та й нерідко дорослим не вистачає справжньої казки, такої, де завжди буде перемагати добро. Сьогодні у нас в гостях людина, яка сама своїми руками створює саме таку казку. Це дитяча письменниця, майстриня, а також головний редактор видавництва «Креативна книга» Олена Медведєва. Вітаю вас, пані Олено!
Доброго дня.
Вишиті, мереживні, шкіряні та в'язані. Всі ці слова можна було б описати як про якусь сукенку чи кофтину. У нашому випадку це все про книги, над якими працює наша гостя. Тож, пані Олена, розкажіть нам, будь ласка, власне, з чого все почалося, коли виникла така ідея?
Розпочалося все з вишитих казок, тому що хотілося створити бібліотеку нестандартної книги, арт-книги. Син в дев'ятому класі розпочав писати казки. І ось, маючи такий непоганий, цікавий матеріал для дітей, я вирішила їх подати нестандартно, аби зацікавити дитину, тому що друкованої літератури є дуже-дуже багато і є чимало електронної літератури. А ось такої е, арт, мистецької мені бракувало. І ми розпочали з «Їжачка сто голочок». «Їжачок сто голочок», так називається його перша казка, яку ми вишили. Потім була «Сніжинка Даринка», далі бурштинова книга, бісерна, плетена з лози, спицями в'язаними. І ось так одна за одною народжувалися ці книги.
А ну, взагалі, як ваша сім'я відноситься до вашого такого захоплення? Підтримують вас чи не дуже?
Сім'я мене надихає, тому що сім'я творча. Син пише, донька також мовник, вона і пише, і мови вивчає, чоловік музикант, тому в нас гармонія. Є конструктивна критика, безумовно, є оцінка роботи нашої, але є велика підтримка.
Говорять, що найбільше запам'ятовується перша робота, найперша, в нашому випадку найперша ваша арт-книга, ви вже про неї говорили. А розкажіть про детальніше, от як вона з'явилася?
Вона вишита на льоні, вишиті самі літери, вишита ілюстрація, шкіряна обкладинка. І, власне, з неї мала розпочатися бібліотека вишитих казок. Але тоді, коли народилося цих дві, ми зрозуміли, що зупинятися на одній техніці не варто і не цікаво. Є стільки технік в світі, надзвичайно багато, якими можна скористатися. Ну, не скажу, що запам'яталася ця перша, тому що, знаєте, як в матері всі діти рівні, от так, так само і з книжками. Вони для мене всі однакові. Всіх однаково люблю, за всіма страшенно сумую однаково, тому немає виняткової. Всі вони хороші, добрі.
А ну, от недавно прочитала в одному виданні, що вас також <laughs> називають мамою цих книг. Ну, це, напевно, доречно вас так назвали. А звідки взагалі черпаєте натхнення на створення цих книг, на написання? Бо ми знаємо, що ви не тільки створюєте їх, а й пишете.
Так назвала мене моя донька Анастасія. Вона сказала, що окрім неї і сина мого Андрія, от всі ці книги також є моїми дітьми. Звідки черпати натхнення? Це таке трішечки, певно, і риторичне, і не зовсім запитання, тому що ну, коли приходить ідея, вона завжди в уяві або з'являється картинкою, або з'являється думкою, і вона вже не дає спокою. От, скажімо, для мене народження будь-якої книги, створення, робота над будь-якою книгою – це цілий процес. Але коли з'являється сама ідея і думка створити ось таку книгу, вона починає мені е, дошкуляти, <laughs> не дає спокійно жити. І лише тоді, коли книга народиться, коли вона, коли завершиться робота над цією книгою, коли книга почне жити своїм життям, тоді я отримую і насолоду, і тиху радість, як я називаю, від результату, і спокій, робота зроблена.
А ваша тут така арт-галерея, арт-книги, книг таких налічує скільки зараз примірників?
вісімнадцять найменувань, включаючи кобзар.
Так.
А оскільки я почала вишивати вже не лише українською мовою, але і англійською, і польською, це вже до двадцяти книг.
Дуже так багато, я б сказала.
Гарна, гарна цифра, так.
Так. А, а хто є вашими помічниками у такій роботі?
Помічниками насамперед моя сім'я, мої діти, мій чоловік. Безумовно, я вдячна Богові, тому що я вважаю, що небеса посилають хороші ідеї. І майстри нашого міста. Анна Тимошок, ми в парі з нею виконали ось цей кобзар Тараса Шевченка. Інші майстри, які живуть в Рівному, які працюють, хоробрі, мужні люди, тому що я приходжу інколи до них з ідеєю, а вони навіть не уявляють, як це можна робити. І ми розпочинаємо з нуля, з нуля, але від А до Я виконуємо цю роботу.
Говорили ви про ваш кобзар у дві тисячі тринадцятому році, ви його презентували, так?
Так.
А розкажіть, як відбувалася робота над цією такою вагомою е, справою?
Спершу створився макет книги. Тому що, ви розумієте, була ідея вишити кобзар, а от який він буде? Це ж все-таки має бути і обличчя, і наповнення. Ми прийняли рішення, що будемо вишивати кобзар тисяча вісімсот сорокового року.
А чому саме цього року?
Тому що це перший кобзар Шевченка, який побачив світ.
Так.
Радилися з людьми, які добре знають Шевченкову поезію, Шевченкове життя. Окрім восьми його поетичних творів, ми вишили і шість його малярських робіт, які також належать до його ранньої творчості. Ось з Анною Тимошок ми взялися за цю роботу, і от така книга побачила світ. До речі, саме цей кобзар був в музеї Шевченка, презентувався в той час, коли на Майдані була наша революція.
А скільки часу займала ось ця робота?
Над Кобзарем?
Робота над Кобзарем зайняла десь до двох років, тому що макетування, вишивка, склеювання, зшивання.
А в одному із свої- свого інтерв'ю ви говорили, що ви хочете, щоб Кобзар подорожував. А в яких місцях, де вже від-, був Кобзар і де він взагалі от зараз, де він має знаходитися?
Кобзар подорожував і буде подорожувати, тому що ця книга з власною долею, вільною долею, як і хотів Шевченко. Він подорожував обласними центрами, містами, в селах були. Він знаходиться наразі в Острозі в музеї книги і друкарства.
А як виникла взагалі ідея така, щоб вишити Кобзар, зробити таку книгу? Вона просто вам захотілося поклик серця, поклик душі, чи якісь передували причини, що?
Безумовно, передували креативні дитячі книги. Якби не було креативних дитячих книг, не було б і вишитого Кобзаря, тому що це робота сходинка за сходинкою.
А, а цей проект, ваш, ця книга, вона номінувалася на премію е, Шевченка.
Так.
Розкажіть, власне, отримала, не отримала премію?
У дві тисячі тринадцятому році ця робота, і не лише ця, а всі книги видавництва креативної книги, номінувалися на здобуття Національної премії імені Тараса Шевченка.
Так, і а, а розкажіть, от, власне, відійдемо трішки від цієї книги.
Угу.
А з якими матеріалами ви найбільше любите працювати? Надаєте перевагу яким матеріалам?
Напевно, льон, українському льону.
А ще?
Тка, ну, ткани, ви маєте на увазі з тканин чи тканини?
Так.
Ну, я використовую дуже хороший матеріал для книг, тому що розраховую на те, що книга буде жити не десять років, а значно більше. Отже, вона має бути якісною. Має бути виконана з якісного матеріалу, вишита хорошими нитками. Шкіра, на обкладинку ми обов'язково беремо шкіру, не, не замінники. І решту матеріалів, які ми використовуємо для, використовуємо для інших книг, також вони є натуральні, добротні, гарно опрацьовані, які би послужили багато років.
Угу. Ви неодноразово презентували свої доробки, свої книги на виставках. А як відносяться до цього спостерігачі, ваші друзі, до вашого такого захоплення і коли бачать ось такі книги?
Ну, насамперед хочу сказати, що справді кожна дитяча книга писалася і створювалася для дитини. І для мене має значення те, як реагують діти. Для мене має значення, мають значення їхні очі. І те, як впливає книга на них. Хочу сказати, що ці мистецькі книги, вони не лише десь лежать в шафі, за склом чи у вітринах. Неодмінно щоразу, коли ми проводимо презентацію, або я віддаю в експозицію музеям чи бібліотекам, У мене є одне побажання, щоб книги діставалися і проводилися дитячі читання.
І дослухаються до вас?
Так, безумовно.
Дітям подобається?
Дітям подобається, тому що кожна казка, вона має мораль, вона чомусь вчить. Це не просто інформація заради інформації. Казка має бути доброю, тому що добра зараз дуже бракує в наш такий час прагматичний. Ось, вона має бути світлою, має обов'язково чомусь навчити.
А зараз десь ви виставляєте свої книги? От зараз, в даний момент?
Так, мої книги-діти переїхали на тимчасове проживання до нашої обласної бібліотеки. Вони знаходяться на четвертому поверсі у Великій Світлиці. Можна піти, подивитися, почитати, познайомитися.
То буде обов'язково завітати.
Запрошую, до речі, запрошую.
Добре, дякую. А е, от хочу вас запитати, були пропозиції з-за кордону, щоб ви привезли свої е, книги, свої доробки, щоб світ подивився на них?
Були, безумовно, були пропозиції. Тричі я отримала пропоз... отримувала пропозицію з Парижу, але тричі і відмовлялася, тому що я розумію, що для цього міста потрібно повести великий доробок. Це місто вибагливе, яке знайоме з культурою усього світу.
Так, звичайно.
Тому я планую вишити чотири Євангелії і тоді з цими роботами поїхати до Парижу.
А зараз чим ви займаєтеся? От є ще щось, те, що ви зараз вишиваєте, чи створюєте, чи ще, можливо, щось?
Та, безумовно, не можна ж сидіти, склавши руки. Вишиваю. Вишиваю Євангелії, так як я вже вам сказала. Євангеліє від Івана вишила, від Марка завершила роботу над цією Євангелією. Ну, попереду в мене ще дві, най-, такі найдовші книги. Але хочу також послужити для України. Наступний рік буде Франковим роком.
Так.
В травні місяці виповниться сто років з дня його смерті, а в серпні сто шістдесят з дня народження. То я хочу вишити його поезію. А ще, перепрошую, велич-, маю величезну мрію вишити поезію Ліни Василівни Костенко.
Так, а, так. А яку? Всі, о, якусь збірку конкретно, чи?
Так, її збірку «Вибране», яка користується попитом, та й будь-який її вірш користується попитом. От маю таку мрію, хочеться мені цього дуже.
Так, ну ми з вами так говоримо, говоримо, я думаю, що і нашим глядачам буде дуже цікаво послухати хоча б один маленький чи уривок, чи маленький якийсь твір саме з вашого, от останнього, чи, можливо, улюбленого а, доробку.
Маю я книгу, вона називається «По цей бік неба».
Так.
Це друга частина, до речі, вона є в книгарнях нашого міста.
Є історії притчі в цій книзі, і я розгорнула її на сімдесят восьмій сторінці «Руки». Історія називається «Руки». Мова йде про те, як на небесах дві істоти спілкуються між собою. Якщо у нас є час, я можу зачитати.
Звичайно, так.
Максе, Максе! Голос Лії переходив на теплий шепіт. Максику! Кликала лагідно і тремтливо, ніби боялася, що тиша, коли почує її голос, перестане дзвеніти. Чого тобі? Спитав, ледь відчинивши двері її спальні. А якби люди мали крила, розпочала Лія, і враз прикрила вуста ковдрою, вони б літали? Ліля, Лія і сама злякалася цього запитання. Злякалася й того, що озвучила його зараз у піднебесі ночі. Максим по-дитячому мило всміхнувся. Якщо тобі страшно засинати одній, я увімкну лампу. Ні, не треба, захитала кучерявою голівкою Лія. Я ані скілечки не боюся. Просто якось подумала, що якби людині дати крила. Ні, не треба, захитала кучерявою голівкою Лі. Я ані скілечки не боюся. Просто якось подумала, що якби людині дати крила, то чи вона навчилася б літати? Максим сів з краєчку ліжка. Рожеве пір'я, яке лежало навколо, злегка піднялося і знову вкрило маленьку Лію. Воно в цій кучерявій, вона в цій темряві видавалася прохолодною. Місяць тим часом зазирав до їхньої кімнати і гладив білі кучері маленької Лі. Місячна панна, подумав про себе Максим, така ніжна, така гарна, а вголос мовив. Якби люди мали крила, то мали б купу проблем. Як це? Щиро здивувалася Лі. Вони відразу б впровадили мову, моду на крила. Повідкривали б салони краси і стали б фарбувати пір'я, стригти його. Винайшли б шампунь для крил і таке інше. А згодом з'явилися б хімчистки з чищення. А згодом з'явилися б хімчистки з чищення крил. А там, дивись, і сезонний одяг для них винайшли б. Улітку людям можна було б літати просто так, а от восени та взимку їх треба кутати в теплий модний одяг, бо страшенно мерзнуть. Крилата індрус... Крилата індустрія розвивалася б і незабаром відкрилися б центри навчання з безпечних польотів. Люди понамальовували б карти руху, маршрути для тих, хто літає містом, зупинки. Лі сиділа з очима, повними сліз. Як можна так поводитися з крилами? Вони ж допомагають тобі відірватися від землі і відчувати небо, небо і небо, відчувати вітер і рух чиїхось сусідніх крил. Максим зітхнув. Що, спатимеш?
Спатиму, витерла носа Лі і умощувалася в рожеве пір'я. Не плач, бо на землі йтиме дощ. Так це правда, що коли плаче маленький янгол, то на землі крапає дощ? Це все вигадки, як і те, що люди колись матимуть крила. Але чому? Запитала Лія. Бо вони не можуть впоратися з досконалими руками. Хто ж їм довірить крила? Вони в них не гарні? Ні, руки красивіші за крила в сотні разів, і витриваліші, і працьовитіші. А що ж вони ними роблять? Опускають, коли потрібно боротися за мрію.
Справді дуже гарна історія, така справді наповнена і мудрості, і добра, і є над чимось задуматись.
Ось така історія.
А ви взагалі пишете тільки для дітей чи ще для дорослих?
Мені цікаво писати для дорослих. Я є нештатним кореспондентом газети «Вільне слово», нашої обласної газети.
Так, добре, дякую. Мені особисто було дуже цікаво з вами спілкуватися, але ще хотіла б запитати у вас, ви говорили, що вишиваєте не тільки українською мовою, але й е, іншими іноземними. От, наприклад, ось ця книга. Розкажіть, будь ласка, про неї. Е, це польською вона вишита, так?
Так, це Адам Міцкевич, «Ода до молодості». Ода молодості. Я її вишила навесні, коли все квітло, буяло, і така асоціація одразу з молодістю. Чому вишиваю іншими мовами? Тому що є от така от потреба. Запросили нас були з сином до Лівану, ми їздили цього літа в гості, і хотілося привезти щось таке українське. Але оскільки ліванці, на жаль, не знають української мови, то довелося вишивати англійською. І така потреба, власне, підштовхнула мене до цієї ідеї вишивати іноземними, іноземними мовами.
А в чому особливість цієї книги?
Особливість цієї книги, тому що я її називаю мініатюрою в порівнянні ось з такими книгами великого формату, хоча насправді це повноцінна книга. Наступна особливість – вишитий форзац. В жодній із вишитих книг я не застосовувала ще вишитого форзацу. І ось така невеличка, з лляними сторіночками, вся теж ручної роботи, книга є непоганим подарунком для людей, які живуть за кордоном.
А ви не думали, щоб на замовлення вишивати, робити книги?
Знаєте, хотілося б зайнятися цією справою на замовлення, тому що я розумію, що вона є, можливо, могла би бути прибутковою. Але оскільки стільки намірів і стільки хочеться всього зробити українською мовою, що, звичайно, знайдеться хвилинка. Ну, не хвилинка, так місяць, два, три вишию.
А на день скільки у вас займає часу от саме ця робота з книгами?
Саме вишивання.
Так.
Саме вишивання чотири-п'ять годин я присвячую цій справі.
Добре, дякуємо. На жаль, наш час завершується. Хочу нагадати, що сьогодні в нас в гостях була рівненська майстриня, а також головний редактор видавництва «Креативна книга» Олена Медведєва.
Хочу сказати, що не забувайте, що є казки, а в казках мудрість. А також залишайтеся на телеканалі «Ритм». Побачимось!
До побачення.